Вітаю, друзі! Вирішив поділитися з вами своїм першим досвідом з ремонту стабілізатора напруги. Даний стабілізатор напруги безступінчатим регулюванням, тобто з сервоприводом. <clears throat> Привід повзунка автотрансформатора здійснюється за допомогою електродвигуна і шестеренчатого редуктора. Довелося мені придбати такий стабілізатор в зв'язку з тим, що напруга в мережі в нічний час підіймається до двохсот п'ятдесяти вольт. І е, попри те, що біля лічильника встановлено <clears throat> реле е, напруги, реле захисту, але е, воно постійно е, спрацьовує, постійно клацає, тому що напруга тримається на цій межі. Підіймати напругу спрацювання немає сенсу, тому що це е, буде завелика напруга і деякі пристрої, які підключені, можуть не витримати. Тому вирішив придбати стабілізатор для стабілізації напруги для живлення деяких е, малопотужних пристроїв, які весь час підключені. Е, ось таку назву має цей стабілізатор. Бачив ще дуже подібні із назвою е, Елім Україна, е, СНАП п'ятсот, СНАП тисяча. Вони також із сервоприводом. Е, Включив я його, вчора він приїхав, я його ввімкнув. Все нормально, все норма, все нормально. Лампочка засвітилась на вольтметрі в районі двісті двадцять, але на той час і в розетці було двісті двадцять, тому якби е, перевірити працездатність, що він дійсно регулює, не було можливості. Через деякий час я ввімкнув, коли напруга зросла до двохсот сорока у мережі, ввімкнув і пішов димок із нього, спрацювало реле і він вимкнувся. Ну, звісно ж, розібрав, Е, так, я брав е, цей е, стабілізатор, брав, брав е, по об'яві на O L X, відповідно ж, беушний. Ціна невелика, тому зрозуміло, що якісь там проблеми більше всього, що в ньому є. Розібрав я його і виявив, що згоріли два транзистори, комплементарна пара, тип сорок один і тип сорок два, які керують електродвигуном. Коли перевірив двигун, виявив на ньому коротке замкнення. Коротке замкнення сталося по тій причині, що е, щітки у ньому зімкнулися. Це проблема в таких двигунів часто. Зімкнулися щітки через зношення, через деякий час. Е, вони стають дуже тонкі і їх перетирає, і залишаються кінчики гострі. І коли двигун починає через деякий час, коли він починає крутитись у зворотньому напрямку, захвачує ці гострі кінчики колектором, перекидає на інший бік і з'єднує дві, дві щітки, з'єднує між собою. Виходить КЗ. Знайшов я таку кришечку із донора, з іншого двигуна, із щітками встановив на двигун, ввімкнув, замін-, замінив я транзистори, транзистори поставив, не знайшов я в себе таких пар, пари такої транзисторів, встановив я радянські К Т вісімсот п'ять і К Т вісімсот тридцять сім. Один із них Н П Н типу, а інший П Н П типу. Замінив транзистори, ввімкнув і е, мій сервопривід поїхав аж до краю, до цього краю відразу поїхав.
Почав думати, що до чого, що не так. І потім, розібравшись, розібравшись, зрозумів, що оця кришка із щітками, яку я поставив, вона відрізняється від е, рідної. Відрізняється тим, що у рідній кришці, е, наприклад, щітка та, що праворуч, вона знаходиться у нижній частині колектора двигуна, а та, що ліворуч, поверх колектора двигуна. А в тій кришці, що я поставив, там навпаки, оця е, щітка, що праворуч, вона знаходиться поверх колектора, а ця у нижній частині колектора. Тобто е, получилась е, інша полярність на двигуні. Змінив я, перепаяв провода, е, місцями поміняв, і все наладилося. Е, все, все запрацювало, стабілізація. Е, тепер щодо самого механізму приводу повзунка. Е, ось ця вісь, е, на якій закріплений повзунок, е, вона вставлена в таку трубку, яка проходить через увесь трансформатор. Але е, там зазори такі, що оця вісь, вона там так теліпалася, що просто жах. І получається, получилось так, що бачимо, що зазор був між шестернями, між привідною і шестернею на осі повзунка, був завеликий зазор. Був завеликий зазор. І шестерню, привідну шестерню на, на краєчку практично зділо. Е, ну, нічого не, не залишалось мені, е, як зменшити зазор тут е, способом е, вставляння туди е, відрізаної від пивної банки полоски фольги, скрученої в трубочку. Я її туди вставив, намазав графітною смазкою. Е, вийшло доволі щільно, не туго і не слабо, не теліпається. І відсунув е, зірочку, вісь відсунув, е, трошки подав назовні, туди вставив е, втулку десь на чотири міліметри, щоб е, Зачеплення між шестернями було е, на краю, там практично біля великої шестерні, де, де не з'їдені зуби. Е, плита з двигуном і редуктором, вона має овальні отвори, тобто е, зазор між шестернями можна регулювати, і його потрібно через деякий час регулювати, щоб, щоб зменшити е, якомога е, менше, зробити якомога менше, менший зазор між зубами. Тепер щодо електричної частини, що тут і як. Е, оцей великий роз'єм е, з кольоровими проводами, на нього е, подається напруга на світлодіоди індикації. Це, це роз'єм підключається через цей роз'єм вихід, вихідна розетка, яка підключається через, через реле. На оцей е, трипіновий роз'єм підключається е, штекер е, із додаткової низьковольтної обмотки трансформатора. Е, це тут е, дві симетричні обмотки на однакову напругу, із яких із цих напруг потім через е, відповідний діодний через відповідний діодний випрямляч е, формується е, двополярне живлення. Мінус вісімнадцять вольт і е, плюс вісімнадцять вольт. Ці напруги е, потім через відповідний транзистор по команді із мікроконтролера пік через оптопари і два резистори базових у базах транзисторів. Ці напруги подаються на один із виводів двигуна. Один вивод постійно підключений до мінуса загального, а на інший вивод подається відповідно або плюс вісімнадцять вольт, він буде крутитись в одну сторону, або мінус вісімнадцять вольт він буде крутитись в інший бік. Також е, е, із плюс вісімнадцять вольт через стабілізатор е, е, іде живлення на е, мікроконтролер і також на е, операційний підсилювач L M триста двадцять чотири. Е, контроль вихідної напруги також здійснюється е, саме по одній із цих е, змінних напруг додаткової обмотки через е, резистивний дільник на платі і е, зрівнюється напруга з опорною напругою плюс п'ять вольт або, можливо, там інша. Зрівнюється, зрівнюються ці напруги. Коли е, змінна напруга зменшується, відповідно йде команда, е, підключається, спрацьовує один транзистор, коли напруга навпаки, спрацьовує інший транзистор. Відповідно, е, повзунок рухається по обмотці автотрансформатора, рухається в один бік або в інший бік. Ось така, такий ремонт у мене вийшов, все працює. Надіюсь, комусь стане моє відео стане в нагоді. Всім бажаю миру, добра, всього найкращого.